Ви зараз охренієте, тому що такої електростанції на колесах в Україні ви ще не бачили. десять кіловат пікова потужність. Уявляєте? І важить ця вся станція шістдесят дев'ять кілограм. Вона настільки потужна, що може заживити весь ваш будинок, включаючи абсолютно всі ваші потреби. Да що там будинок? Магазини, офіси. Основне її призначення – це резервне живлення для офісів, тому що там працює дороговартісна точна техніка. Зарядна станція Dynamix. Зараз я вам покажу характеристики, що ви більш детально зрозуміли, наскільки це грамотно продумана, потужна штука. Діапазон напруги на вході системи змінного струму сто сімдесят або двісті вісімдесят вольт. А я вам що казав, якщо у вас занадто низька або висока напруга, з цією станцією вам буде абсолютно байдуже. Частота п'ятдесят або шістдесят герц і може заряджатися від мережі від нуля до шістдесяти ампер. шістдесят ампер – це дуже круто, тому що ось ця портативна станція до дев'яноста відсотків заряджається за дев'яносто хвилин. Уявляєте, така потужна машина заряджається настільки швидко. Далі у нас йде сонячні панелі, і того максимальна потужність панелі складає чотири кіловата чотириста ват. чотири-чотири кіловата. Напруга холостого ходу сто сорок п'ять вольт, діапазон напруги ем пі пі ті контролера від шістдесяти до ста п'ятнадцяти вольт. Тобто від шістдесяти вольт вже буде бачити панелі і буде стартувати. Струм зарядки батареї від сонця вісімдесят ампер. Далі у нас пішли характеристики, як то кажуть, аналогів немає ще в Україні. Потужність інвертора п'ять кіловат, пікова потужність десять кіловат. Вхідна напруга, ось, будь ласка, можна там собі виставити. Вихідний струм двадцять два ампера, частота, ось, будь ласка, чиста синусоїда, дві розеточки в нас по шістнадцять ампер. Номінальна напруга батареї п'ятдесят один і два вольта, діапазон напруги, бачите, який може бути сорок шість і чотири, п'ятдесят вісім і чотири. Я буду виставляти трішечки, напевно, більше, ніж сорок шість, но в ході експерименту подивимося. І загальна ємність цієї батареї п'ять тисяч сто двадцять ватт годин. Тобто п'ять кіловат знаходиться ось тут всередині. Акумулятор в нас літій залізофосфатний, може працювати від мінус десяти до плюс шістдесяти. Нічого собі, а ви мені казали, що літій залізофосфатний працює в морозі. Ось, будь ласка, ось вам портативна станція, яка може працювати навіть при мінус десяти. Інтелектуальне повітряне охолодження, близько сімдесяти кілограмів. Ось, будь ласка, розміри, габарити. І у нас є опція Wi-Fi. Опція Wi-Fi – це по комплекту йде ось такий модуль. І це дуже круто, тому що інколи буває таке, що відвалюється Wi-Fi. І щоб не нести в ремонт, не таскати усю здоровенну байду, ви просто по гарантії міняєте собі ось цей модуль. І вс-, і все. Це набагато зручніше, ніж би він був вбудований всередині. Також по комплекту є абсолютно всі дроти на зарядку. Ось ці дротики у нас на зарядку, підключаються одразу до автомата, бачите? І ось ці в нас одразу на сонячній панелі. Було декілька варіантів такої станції, я взяв, щоб вона була на колесах портативна, щоб можна було більше провести тестів. Ось так ногою впираєтеся.
І все, і далі її транспортувати ну дуже легко. Бічна панель на станції, решіточка для охолодження, дві розеточки шістнадцять ампер, порт на зарядку від мережі, порт на зарядку від панелей. Вони відрізняються, бачите, тому ви не переплутаєте. Далі включення Б М С плати, включення самої станції і ось тут автомат, здається, на сто п'ятдесят ампер, який вмикає батарею. Кнопочка Reset, дисплей з сенсорним керуванням. Тут собі можете подивитися різні параметри, все там виставити, налаштування, також можна підналаштувати, все я вам пізніше розкажу і покажу. Підключив станцію на зарядку, потрібно дозарядити до ста, щоб проводити всі ці тести. один і два кіловата показує. А тепер дивимося. один і два кіловата, все чітко. Станція повністю заряджена дев'яносто дев'ять відсотків, лічильник ватметра по нулях. Підключаю зараз кондиціонера і на одному кіловаті орієнтовно будемо її розряджати. Розігнав кондиціонера один і один кіловата потужність, пізніше вона трішечки впаде, коли прогріється. Тут показує, ну, майже те ж саме, плюс-мінус однаково показує. Так, далі просадка в нас пішла п'ятдесят два і два вольта, як і всі батареї, вони дають просадку під навантаженням. Ну що, мої любі друзі, я відверто кажучи здивований, п'ятдесят один відсоток батареї залишається і вийняли два кіловата чотириста ват. Тобто, якщо ми виймемо всю ємність, то це буде орієнтовно десь біля п'яти кіловат, зважаючи те, що воно все світить, робота інвертора. Ось ця лампа, вона постійно світить, а вона якихось двадцять ват також бере. Додаток до цієї станції просто інформативний. Можна зайти подивитися, яке споживання, скільки ще залишилося в батарейці, подивитися, скільки відсотків, і можна подивитися графік. Ось дивіться, з якої по яку годину відбувається розряд батареї. Тут також ми заходимо і дивимося, двадцять чотири відсотки вже. тринадцять відсотків вийняли чотири кіловати шістсот дев'яносто ват. Хо-хо-хо. Уявляєте, яка потужна штука? Я просто в шоці. Трошечки збавив оберти на кондиціонері, щоб витягнути по максимуму, що тільки можна. Бо якщо вже акумулятор підсаджений і давати йому велику потужність, то звісно, що ми не виймемо ті бажані характеристики, що тут є. Друзі, дев'ять відсотків і все. І вона вже пищить. шість відсотків, навантаження майже дев'ятсот ват. Чомусь кондиціонер його підняв і вийняв я вже з неї чотири і дев'ять кіловата. Уявляєте, скільки ще можна вийняти, я навіть і не знаю. Дивіться, покажу, що там батареючка, сорок дев'ять і дев'ять вольта пішла просадка. На сорока восьми вольтах там по програмі стоїть, воно має вимкнути. Так що, ну, ще можна вийняти. Я думаю, до п'яти кіловат точно дотягнемо.
п'ять кіловат. Як написали, так і воно є. Зважаючи на те, що ось цей ліхтарик, він постійно світив і споживав якусь енергію, але в подальшому сказали, що якось мають його модернізувати, і тут буде якась кнопка, яка буде вимикати його. Я взагалі не знаю, навіщо це світло, але так стильно виглядає. Залишилось три відсотки, ставлю на зарядку і подивимося, скільки ми зальємо в цю станцію. За дев'яносто хвилин вона має зарядитися до дев'яноста відсотків. Погнали, секундомір вмикаю. Тут все як було, так і є. тридцять вісім відсотків за півгодини. Як вам таке? тридцять вісім хвилин пройшло. Спочатку воно брало з мережі шістнадцять ампер три і шість кіловата, але я так бачу, чим далі воно заряджає, чим ближче до ста відсотків, тим потужність падає. Вже тринадцять ампер, майже чотирнадцять і три кіловата сто ват. дев'яносто відсотків за годину тридцять шість хвилин. І далі буде заряджати на двох кіловатах. А коли вже наблизиться до ста відсотків, то скине до трьохсот ват. Підключив електромобіль, шістнадцять ампер, три і п'ять кіловата показує тут, три і п'ять кіловата показує тут. Поступово зараз буду додавати, тому що ніби розеточка розрахована на шістнадцять ампер, но подивимося, чи витримає більше. чотири і сім кіловата, без жодних питань. Тут чотири шістдесят чотири, двадцять один ампер. А ось, друзі, двадцять два ампера не потягнуло. Одразу вибило. Дивіться, зараз запуститься. чотири і вісім, чотири і дев'ять кіловата. Бачите, чотири і дев'ять кіловата. І зараз піде в захист. Тобто чотири і дев'ять кіловата це для неї просто пік. Все, бачите? Попрацювало трішки і вибило. чотири і сім тягне, чотири і дев'ять йде в захист. чотири і чотири кіловата навантажений і даю два електрочайника. Було сім і дев'ять. Що ми вияснили з цих експериментів? Якщо ви подивитеся уважно відео і порахуєте раз, два, три, то три секунди цього цілком вистачить, щоб запустився там холодильник, запустився якийсь потужний насос чи будь-що. Тобто рівно три секунди вона працювала в піковій потужності, майже вісім кіловат. Ну, більше в мене немає чим навантажити. Я думаю, що цього вам було достатньо. В залежності, який ви пріоритет встановили, так вона і буде працювати. Якщо немає ні сонця, ні мережі, буде споживати від акумулятора. Вімкнув споживач, споживає з акумулятора. Якщо підключаємо мережу, напругу, буде працювати в режимі байпаса. І одночасно буде заряджати батарею. Якщо би було сонце, працювало би суто від сонця. В пріоритеті стояло би сонце.
Дивіться, байпас пішов, бачите? Напряму пішло і заряджає батареючку. Якщо ви думаєте, що це якась звичайна станція, яку я вам раніше показував, то ви помиляєтеся. Ось так виглядає сама звичайна станція. Тут же вбудований повноцінний інвертор, який в пікове витягує десять кіловат, для якого є різні режими заряджання. Тобто це може бути сонце, батарея, мережа. Може бути тільки від електромережі, може бути гібридне заряджання, вона буде одночасно підмішувати як і від сонця, так і від мережі, а може бути суто лише від сонця. Інструкція тут дійсно дуже крута, це не те, що купив китайський інвертор і починаєш потім через Google ще десь щось там шукати, перекладати, розбиратися, як воно що. Навіть дивіться, є таблиця кодів несправності, тобто воно кидає якусь вам помилку, і ви одразу тут можете подивитися, що це за помилка. Дивіться, все повністю розписано. <laughs> Вам чотири сторінки написали, які можуть бути несправності. Кому потрібна така станція? Бо ж ви мені зараз понаписуєте, де пенсіонер купить таку станцію? А пенсіонеру вона не потрібна. В основному вона для бізнесу, офіси, магазини. Поставив собі в магазин таку станцію, світло зникло, підключив до неї ще сонячну панель і все. І тобі абсолютно байдуже. Халявна енергія кожен день. А якщо ще є двохтарифний лічильник, вночі можеш заряджати її дешевше, а вдень користуватися по, по тому тарифу, що зарядив за ніч. Як вам така ідея? Так що користуйтеся, поки Петрович вам розказав і показав, що тут все характеристики відповідають дійсності. Як написали п'ять кіловат, так і п'ять кіловат є. Зайдете, подивитеся на сайт, що станції можуть бути не тільки на колесах, настінні, напольні, які вам більше подобаються, ті можете собі і дивитися. А за моїм промокодом буде мінус п'ятнадцять відсотків знижки для моїх підписників. Так що, підписник, заходь, дивися, приціняйся.